Все человечество давно хронически больно. Со дня творения оно болеть обречено. Вы огорчаться не должны, врач стал еще любезней, ведь вся история страны – история болезней. Живет больное все бодрей, все злей и бесполезней, и наслаждается своей историей болезней. Зробимо невеликий екскурс в новітню історію України. дві тисячі тринадцятий-чотирнадцятий роки – Майдан, потім війна. Гинуть люди в бажанні захистити країну та зробити її процвітаючою. Вперше в історії сучасної України на її теренах організовано піднімаються з такою ж метою і рядові пожежні. Проводяться акції протесту проти умов, в яких на протязі багатьох років опинилася пожежна охорона, проти занепаду і за зміни на краще. В результаті спільних дій по областям України реєструються первинні профспілкові організації рятувальників, які згодом об'єднуються в громадську спілку «Бойкот пожежних України». В усіх областях, де створені профспілки, керівництво адекватно реагує на це, крім Полтавської та Харківської. Згодом Полтава приходить до тями і включає задню. Харків продовжує тупити. В цьому відео ми підсумуємо майже піврічну епопею, яка розгортається в Харківському гарнізоні між керівництвом Д С Н С в особі начальника гарнізону пана Волобуєва та харківськими рятувальниками, які зареєстрували профспілкову організацію. До моменту реєстрації профспілкової організації всі рятувальники, майбутній актив, протягом років служби були на доброму рахунку керівництва, мали заохочення, не мали дисциплінарних стягнень, сумнівів в їх професійності та претензій до них у керівництва і особисто пана Волобуєва не було. Хлопці працювали, не дивлячись на жахливі умови служби, намагаючись кожного чергування за покликом серця допомагати людям, виконуючи свій професійний обов'язок. Після реєстрації профспілкової організації світ змінився, і ті, хто ще вчора були нормальними пацанами, стали лютими ворогами служби, зальотчиками та профнепригодними особами, негідниками, що поплюжать службу та імідж Головного управління Д С Н С Харківської області та особисто імідж пана Волобуєва. Нагадаємо, згідно закону України про профспілки та гарантії їх діяльності, професійні спілки створюються з метою здійснення представництва та захисту трудових, соціально-економічних прав та інтересів членів профспілки. Діяльність профспілок будується на принципах законності та гласності. Відбулася зустріч активу профспілки з начальником головного управління паном Волобуєвим.
На зустрічі хлопці розкрили очі начальнику управління про випадки порушення прав рятувальників в гарнізоні, про випадки корупційних явищ, здирництва з пожежних, про жахливий стан бойового одягу, пожежної техніки, службових приміщень та багато чого іншого. Уявімо собі, що начальник гарнізону не в курсі всього цього безладу, що твориться у нього в гарнізоні. Та навіть при цьому пан Волобуєв, замість того, щоб подякувати хлопцям за небайдужість до проблем та допомогу і, закатавши рукава, почати виправляти ситуацію, він разом зі своїми поплічниками розпочав боротися з профспілкою, з тими, хто розплющив йому очі. Втім, нічого дивного, такий вже тренд в державі – боротися з тими, хто бажає справжніх, а не бутафорних змін, і при цьому каже правду. За прямою вказівкою Волобуєва та під його чітким контролем та керуванням на актив та членів профспілкової організації рятувальників почав здійснюватися тиск з боку керівництва всіх рівнів усіма можливими важелями системи з однією метою – закрити всім рота. Бо, на думку Волобуєва, коли не озвучувати існуючі проблеми, то їх мов би і немає. Така позиція, до речі, більшості керівників Де Ес Ен Ес. Тому на зараз ми і маємо напіврозвалену службу, з якої тікають останні професіонали, а підлабузники і інші Волобуєви піднімаються стрімко по кар'єрній драбині догори. Як результат репресій, вперше за роки служби пожежні профспілковці не здали заліки по службовій підготовці. Проти них почалися службові розслідування за надуманими приводами і як результат дисциплінарні стягнення та незаконна атестація. Треба зауважити, що майже всі дії керівництва головного управління по притягненню профспілковців до дисциплінарних стягнень відбувалися з порушенням вимог нормативних документів, у тому числі і законів України, чому є документальні підтвердження. Одним словом, ребята шли по безпределу. При цьому особовому складу, що не є членами профспілки, наглядно показували: і не вздумайте відкривати пельки, з вами теж таке буде. Волобуєв разом зі своїми поплічниками, погрозами, тиском, показовою розправою над профспілковцями пробує примусити особовий склад відбілити честь, якої немає, і очорнити профспілковців, рятувальників. На жаль, такі псевдорятувальники знаходяться, пишуть на своїх побратимів фальшиві та непереконливі кляузи.
Щоб закріпити успіх не від великого розуму, звісно, пан Волобуєв подає позов до суду на реєстраційну службу про заборону діяльності профспілкової організації рятувальників та скасування її реєстрації. На безчинства, порушення прав рятувальників, порушення законів України та керівних документів служби з боку Волобуєва та його команди, актив профспілки рятувальників разом з активом громадської спілки «Бойкот пожежних України» відповідали лише законними діями. Проведено флешмоб з вимогами припинити переслідування рятувальників міста Харкова, зроблено звернення про порушення прав пожежних та перешкоджання діяльності профспілкової організації з боку керівництва до всіх можливих органів державної влади, Президенту України, Уповноваженому Верховної Ради України з прав людини, Прем'єр-міністру України, Генеральному прокурору України, Міністру внутрішніх справ України, Голові Федерації профспілок України. Дивлячись в очі начальнику одного з департаментів Де Ес Ен Ес України, при особистому спілкуванні було доведено про незаконні дії Волобуєва і команди по відношенню до профспілковців. Та для встановлення справедливості один з членів профкомітету подає в суд позов на головне управління по оскарженню та незаконності накладеного на нього дисциплінарного стягнення. Насправді хороший приклад для всіх пожежних, права яких порушуються керівниками безкарно протягом років. Ураховуючи відсутність реакції пана Волобуєва на озвучені факти здирництва з пожежних та корупційних явищ і порушень законодавства, про ці явища сповіщаються відповідні органи. Зокрема, сам Волобуєв не переймається порушенням закону України про доступ до публічної інформації. На сайті Г У протягом років відсутній кошторис гарнізону. Видно, є що приховувати. Нам публічність не потрібна, гроші люблять тишу. Скарга про корупційні явища, здирництво з пожежних в Харківському гарнізоні під прикриттям начальника Волобуєва. Скарга на Волобуєва про зловживання службовим положенням та владою, порушення норм трудового законодавства, наднормована неоплачена праця рятувальників. Згодом випливає те, що і сам Волобуєв порушує діюче антикорупційне законодавство, закон про запобігання корупції, сховавши декларацію на сайті Головного управління своєї доньки, яка при цьому працює у його підпорядкуванні.
Дії та бездіяльність Волобуєва підпадають під дію Кримінального кодексу по статтям зловживання владою або службовим становищем, стаття триста шістдесят четверта Кримінального кодексу України, службове підроблення, стаття триста шістдесят шоста Кримінального кодексу України, службову недбалість, стаття триста шістдесят сьома Кримінального кодексу України. Треба зазначити, що на численні скарги до вищого керівництва держави, контролюючих за додержанням законності органів, керівництва Д С Н С, голови профспілки працівників держустанов, не було жодної адекватної реакції. Ми маємо підозру та впевненість, що деяким з них наші скарги по барабану, деякі, напевно, в долі, деякі своїх не здають, деякі імітували бурну діяльність, а деякі просто зассяли. Окремо треба сказати про керівництво Д С Н С. Свою не бачу, не чую, не говорю позицію вони підтвердили, коли розібратися з бунтарями до Харкова вислали робочу групу, яка приїхала наганяти страх на профспілковців, що не дивно, на підпитку. Ну, як приїхали, так і уїхали, тільки з ганьбою. Так працює закон і право в нашій державі. На жаль, це правда сьогодення. Деяка реакція на численні звернення про порушення Волобуєвим і його поплічниками норм і законів все ж таки існує, але це в більшості її імітація. В столиці приходять відповіді від різних інстанцій: апарат президента, Д С Н С, НАБУ, Нацполіція, представник уповноваженого по правам людини Верховної Ради України, Генпрокуратура. Приїжджав розбиратися в ситуації навіть депутат Каплін, представник профспілок в Верховній Раді України. Навіть яке-ніяке, але почалося розслідування по злочинній діяльності Волобуєва. Працює прокуратура, працює поліція. Тим часом в окружному адміністративному суді міста Харкова продовжували відбуватися судові процеси за участю членів профспілкової організації рятувальників міста Харкова. Декілька слів про начальника юридичного відділу Головного управління Січкар. Ремарка. Неймовірно, але на відміну від звичайних смертних рятувальників, отримала квартиру від головного управління невідомо за які заслуги. Хоча все нам відомо. На протязі судових процесів Січкар вражала відсутність поваги у канцелярських крис, що звуться рятувальниками, до справжніх вогнеборців, фальш, низький професійний рівень, як наслідок твердження, що не відповідає дійсності, простими словами, введення в оману суду, тобто брехня. Сам Волобуєв, звісно, побоявся приходити особисто на судові засідання, чи то виступити, чи то підтримати своїх.
Це все яскраво показує, що головне управління, як зазвичай, звикли діяти нахрапом, по безпреділу і ніколи по закону. Тому й дуже погано знайомі з його вимогами та ведуть себе по-хамськи. Керівництво головного управління, а саме пан Волобуєв, отримавши по вухам з Києва, зрозумівши в кінці кінців, що робить дурість, що для нього та його команди в принципі є нормою останнім часом, після декількох судових засідань по своєму позову про заборону діяльності профспілкової організації рятувальників та її ліквідації попросту випали на мороз. Результат – рішення суду, закриття справи. Відповідно, програш головного управління в їх намаганні порушити європейські і цивілізовані норми, заборонивши діяльність профспілки. Профспілкові організації рятувальників в Україні законні, і ніхто не має права обмежувати їх діяльність. По справі позову члена профкомітету на оскарження наказу про безпідставне
Все те люди, вот, которые сидят, да, сейчас за мной, это те люди, которые хотят каких-то изменений. И вот мы предпринимаем попытку для того, чтобы в нашей системе службы спасения это, э, эти изменения состоялись. Для того, чтобы мы, как, как, э, скажем так, те, кто служат народу Украины, да, а в нашей присяге конкретно это обозначено, что мы служим не какому-то конкретному начальнику, царьку или еще кому-то, а служим народу Украины. Так вот, мы хотим, чтобы эти изменения состоялись. Для этого у нас э, есть наша организация, мы отстаиваем ее права, э, боремся с бесправием, э, вплоть до того, что дошло до разбирательства уже в суде, все это вы видите, и причинно-следственная, причинно-следственная связь здесь очевидна. Просим и общественность, и, и юристов и так далее увидеть рациональное зерно, они в этом видят, и все-таки поддерживать те изменения, которые мы предлагаем. Наша служба работала для, э, за государственные, за деньги налогоплательщика более эффективно, лучше и предоставляла те услуги, которые мы обязаны предоставлять э, в той ситуации, в экстренной ситуации, <coughs> в которых нам нужно работать. Система же крайне этому сопротивляется на всем, на всех уровнях, и на уровне частей, и на уровне главного управления, и на уровне э, Д С Н С в целом в Киеве. Это подтверждает то, что мы направляли массу писем в Киев, в центральный аппарат, э, где даются вот эти бредовые совершенно отписки от наших руководителей, высокопоставленных начальников, где даются расплывчатые, неконкретные ответы не на вопросы, а вообще, как они думают взагалі. Яркий пример тому является сегодняшнее заседание, где принесли вообще абсолютно вообще новые факты, которые к делу не относятся. Поэтому э, Украина э, требует изменений, люди хотят изменений, а есть другая, э, есть, есть, скажем так, э, противоборствующие силы, которые не хотят этих изменений. Им не нужно, э, им не нужно, чтобы служба была лучше, чтобы она была э, качественнее, чтобы она была, э, предоставляла услуги как можно лучше. Вся страна меняется, плохо, хорошо, и судебная система, надеемся, будет меняться, да, в лучшую сторону, и правоохранительные органы, и пожарная охрана тоже должна меняться и улучшаться. И я говорю, я обращаю так к общественности эти слова с тем, чтобы поддерживали те изменения позитивные, которые есть в стране, поддерживали профсоюзы, которые отстаивают права людей и права работников, и с тем, чтобы и судебная власть тоже бдила за этой ситуацией и не допускала произволу чиновников, произволу чиновников, допускать такие ситуации, когда душатся права человека и наказываются невиновные. Я вас благодарю за внимание и надеюсь на правильное решение. Спасибо.
Продажний суд при відсутності тиску Києва, на відміну від справи по профспілці, незаконне рішення по якій обов'язково викликало б великий резонанс. Не дивлячись на відсутність підстав законності стягнення, відмовив рятувальнику у позові та залишив наказ про покарання в силі. Сьогодні обдовбане керівництво головного управління на чолі з Волобуєвим, не приходячи до тями, продовжує займатися порушенням законів, процедур та іншого, продовжує тиснути на актив профспілки. Наплював на вимоги закону про профспілки, своїм упередженим рішенням Волобуєв звільнив з посади двох членів профкомітету. Але пан Волобуєв рано радіє. По цьому суду готується апеляція, ніхто зупинятися не збирається. По факту незаконного зняття з посади членів профкомітету готуються скарги на голову служби, звернення до голови Федерації профспілок України, позови до суду з вимогою скасувати злочинні накази. УКРАЇНА для них сафари, под собою страны не чуя, наблюдая все эти хари, одного лишь теперь хочу я. Не мечтаю уже о лете, не хочу ни в купцы, ни в князи, я хочу одного на свете, я хочу, чтоб вы сдохли, мрази. Наступает он зримый четок, край, одного лишь надо, ни зарплат, ни жратвы, ни шмоток, а того, чтоб вы сдохли, гады. Не ослепли мы, не оглохли, сколь не бейтесь в пиар угаре, мы ответим вам, чтоб вы сдохли, чтоб вы все передохли, твари.
Не спасут вас ни псы в погонах, ни войска, ни суды, ни банды. Ваше место в звериных загонах и не здесь, а в песках Уганды. Мы проветрим страну от смрада паразитов, что треплют нам нервы. С Божьей помощью выйдем мы с ада. Я нажму на гашетку первый. Наприкінці опису хроніки тяжкої хвороби ГУ Д С Н С під керівництвом пана Волобуєва хочеться донести важливу думку до керівників Д С Н С всіх рівнів. Не дивлячись на шалений спротив системи, совка, бюрократії, крадіїв в погонах, солдафонщини, вона потроху змінюється. Змінитись прийдеться і вам. Тому радимо вам замість переслідування, за які ви обов'язково ще отримаєте покарання, спробуйте співпрацювати з профспілками рятувальників та у конструктивному діалозі спробуйте вирішувати нагальні питання. Ваш дебільний спротив приведе ще до більшого спротиву з нашої сторони, бо таке сьогодення, такі настрої людей та їх бажання. Рабів до раю не пускають, і ми перестаємо ними бути. Разом до перемоги. Далі буде.